Надійко, нам поговорити треба. Можливо, після цього ти навіть захочеш зі мною розлучитися, сказав, понуривши голову Петро. Я не розуміла, що каже мій чоловік, адже ми з ним жили дуже добре, ніколи навіть не сварилися. Щоправда, ми жили бідненько. Чоловік працював на заводі інженером, а я в поліклініці лаборантом. У обох оклад був настільки маленький, що нам ледве вистачало на життя. Я ніколи не нарікала на те, що мені щось не подобається, навпаки, я як могла завжди підтримувала чоловіка. Тому його розмова мене неабияк насторожила. Надійко, я позичив велику суму грошей і тепер не знаю, як її віддати. Борг росте, відсотки капають, так що ситуація вкрай неприємна. Я не хочу тебе в це втягувати, тому зрозумію, якщо ти підеш від мене, каже Петро. Сказати, що я була ошелешена, це нічого не сказати, адже у нас не було грошей від слова зовсім. Та я навіть не уявляла, звідки їх узяти. А на що ти брав ці гроші? Поцікавилась я. Ми з другом хотіли відкрити власну справу, але у нас нічого не вийшло, і тепер замість власного бізнесу я маю великі борги, сказав чоловік. В ту ніч я так і не змогла заснути. Все думала, що робити. Розлучатися я аж ніяк не хотіла, бо дуже любила свого чоловіка і вважала, що мені з ним неабияк пощастило. Тому я думала, звідки взяти гроші. Під ранок я вирішила, що продам усі золоті вироби, які в мене були. На наше весілля моя мама мені віддала майже всі свої золоті прикраси, це для нас була як сімейна реліквія, але я вирішила, що мені сім'я важливіша, а золото ми ще купимо. Чоловікові я про свій задум нічого не сказала, бо він би не дозволив мені цього зробити. Я пішла і здала все золото. Працівник, який приймав у мене всі ці коштовності, був дуже здивований. Ще перепитав мене, чи я впевнена, що хочу все це здати. Я кивнула головою, що так. Але вирученої суми все одно не вистачало. Я йшла по вулиці дуже засмучена, і тут раптом бачу перукарню, на якій висить оголошення, що купують натуральне волосся і платять дорого. Це був мій шанс. У мене з юності була довга коса. Саме моє шикарне волосся і привернуло увагу Петра. Він не раз жартував, що спочатку побачив мою косу, а вже потім мене. Коса в мене була майже до колін. Перукар, який стриг моє волосся, не вірив, що йому так пощастило. А я раділа, що зможу допомогти чоловікові. Прийшла я додому з грошима. Петро дуже здивувався, але я мала для нього версію, в яку він повірив. Я сказала, що гроші мені дав мій рідний брат, який на той час вже їздив по заробітках. Грошей у нього і справді було багато, та він з тих людей, у яких снігу взимку не допросишся, тому я навіть не пробувала. Петро так зрадів, що аж заплакав, а потім нарешті помітив, що я підстриглася. Це теж його занепокоїло, але я мала і для цього випадку виправдання. Я сказала, що змінила імідж, для того, щоб змінилось наше життя. Тобі з косою було значно краще, з сумом вимовив чоловік, але я люблю тебе всякою, додав. Нічого, коса відросте, підбадьорила я тоді свого коханого. Після цього наше життя і справді змінилося. Ми зібралися і обоє поїхали за кордон. Я таки наважилася попросити брата, щоб він нам там у цьому допоміг.
Відтоді у нас все раптом почало налагоджуватися, ми стали заробляти, і фінансових проблем у нас більше не було. Але у мене з'явилася нова мрія – відростити косу. Так що з Божою допомогою ми і грошей заробили, і я помаленьку знову відростила своє волосся. А коли ми стали трохи багатшими, то чоловік на кожне свято дарував мені якусь золоту прикрасу, так що тепер у мене їх значно більше, ніж тоді, коли я здала все своє золото. У житті часто так буває, що треба чимось пожертвувати заради кращого майбутнього. Особисто я ні про що не шкодую, адже я зберегла найважливіше – свою родину.